Чому такої популярної і культової компанії, як Ubisoft, в скорому часі просто не стане і вона зникне з ринку ігор, та як від однієї гри залежить існування такої мультимільярдної компанії? Це велика історія, яка протягується ще від початку цього року. Ну я спершу розповім про першу частину, а саме про Assassin's Creed Shadows. Чому ця гра така особлива для студії, що за скандали навколо неї я постійно чую, та чи справді ця гра змінить ситуацію студії. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Розпочинаємо! Як я казав на початку відео, всі ці проблеми студії – це цілеспрямований шлях до того, щоб спеціально затопити її, і коли вона опиниться на повному дні, що власне і зараз відбувається, та просто взяти та продати її подешевше. Ну а про це все розповім в наступному відео. Вже всім і так зрозуміло, що очікувати якихось великих продажів від останнього Асасіна не потрібно, адже це вже зовсім не ті ігри та ті частини, в які ми грали десять років тому. Всі найвідоміші люди, оглядачі та й ті самі критики не очікують від гри великих продажів та понизили свої очікування стосовно неї. Ubisoft також скоротила свої прогнози на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий фінансові роки, заявивши, що зараз очікує, що чисті бронювання впадуть приблизно до одного і дев'яноста п'яти мільярда євро. Ubisoft заявила, що очікує, що чистий обсяг бронювань у другому фінансовому кварталі становитиме від триста п'ятдесяти до триста сімдесяти мільйонів євро в порівнянні з п'ятистами мільйонами євро, які очікувались раніше. Переглянуті цілі в основному є відображенням рішень, прийнятих для Assassin's Creed Shadows, і більш м'яким, ніж очікувалось запуском для Star Wars Outlaws, заявили в Ubisoft. Так от, аналітики Deutsche Bank не тільки вважають, що компанія не принесе очікуваних прибутків в цьому та наступному фінансовому році, а й очікують провал наступної частини Асасинів. Раніше цей банк вже знизив рейтинг акцій Ubisoft з купувати до тримати, а також заявив, що скорочення прогнозів щодо компанії стало більш очікуваного. При цьому перенесення виходу Assassin's Creed Shadows відштовхує значну суму доходів компанії на наступний фінансовий рік, що призначається на поточному фінансовому році. Крім того, аналітики також знизили прогнози щодо продажу самої гри з восьми до семи мільйонів копій за дванадцять місяців з моменту її релізу. І такі заяви від практично топових аналітиків свідчать, що це точно не та гра, яку варто просувати в маси для гравців, адже, як на мене, саме в цій частині найбільше тих речей, які тільки відлякують гравців від її купівлі.
Всі ці повістки, недостовірність інформації у грі, тільки б поскоріше її розробити, та обмеження, в які заганяють самі ж себе розробники, або люди, які стоять за ними. І не дарма я вам про це все розказую, про всі ці недостовірності, сиру гру, а вона зараз не те щоб сира, хоча та до релізу гри ще залишилось близько півроку, і за цей час можна було б доробити і все закінчити. Но, що важливо, те, що зараз в грі є, взагалі не сподобалось гравцям. Я про погоду, рухи головних героїв та загалом механіки, через що гра й получила, як на мене, заслужений гейт. Судячи з відео, наступний щоденник розробників Assassin's Creed Shadows в основному зосереджений на демонстрації світу гри та її можливостей. Наступна заява від вже згаданого сьогодні відомого інсайдера Тома Гендерсона говорить наступне, що компанія працює над кооперативним режимом для гри. Кооператив під кодовою назвою Le Agu – це не те, що Ubisoft вирішила додати до гри через вищезгадану затримку, оскільки режим нібито перебував у розробці задовго до затримки. Можна з упевненістю припустити, що у кооперативному режимі головні героїні Наое і Ясуке будуть одночасно грабельними, але подробиці про те, що це насправді спричинить, мізерні. Раніше цього року Ubisoft, схоже, натякала на повторне запровадження кооперативного режиму в Assassin's Creed Shadows. Тим часом, в даний час компанія також працює над окремою розрахованою на багато користувачів грою Assassin's Creed під кодовою назвою Invictus. На найближчий час Assassin's Creed Shadows є єдиним великим проєктом Ubisoft, і якщо він провалиться, у французького видавця настануть дуже погані часи. Говорячи про графіку гри, як вона буде виглядати, то можна згадати нещодавній злив даних гри, та зокрема кілька фото, які детально розкривають погляд на гру, її стелс екшен. Витік показує новий щоденник розробників, де автори діляться новими механіками ігрового процесу, показують відкритий світ, систему погоди та багато іншого. Інсайдер та журналіст Том Гендерсон розкриває дуже гарні подробиці гри, а саме через перенесення Assassin's Creed Shadows можуть змінитись терміни виходу наступних ігор франшизи. У той же час Том Гендерсон каже, що незважаючи на проблеми та можливе скасування окремих ігор, існують проекти, безпека яких не викликає сумнівів, і що ігри та взагалі студія ще залишаться, хоча вже й не в тому вигляді, якому ми її зараз знаємо.
Такі проєкти, як Invictus, Obsidian та Heike, все ще перебувають у розробці, хоча ігри завжди можуть бути скасовані з різних причин, як то продаж студії, нестача коштів на її розробку, або, що вповні ймовірно, після провалу вже цієї частини вони можуть заявити, що припиняють на певний час розробку та розвиток саме цієї франшизи, зосередившись на своїх інших проєктах або проєктах сторонніх розробників. У своїй статті на Insider Gaming Том Гендерсон повідомив, що розробники давно наполягали на необхідності перенесення гри, але керівництво Ubisoft дослухалось до них тільки після невдалого релізу Star Wars Outlaws. За інформацією Гендерсона, головна мета перенесення Shadows – перегляд деяких сюжетних і наративних елементів. Він упевнений, що Ясуке ніхто не стане видаляти з гри, але його історія трохи підкоригують, щоб вона більш відповідала реальним подіям і краще представляла його в грі. Наразі розробники змінюють деякі деталі сюжету з Ясуке на те, як він збережений у грі. Крім того, істотного поліпшення потребує і загальний технічний стан гри, який ще занадто далекий від ідеального. І якби екшен вийшов п'ятнадцятого листопада, який він і мав вийти, він би точно зазнав великої критики. У незавершеному стані перебувають і деякі важливі ігрові механіки, тож кілька місяців додаткового часу можуть зіграти вирішальну роль у тому, як гра буде сприйнята на релізі. І зараз, певно, що найважливіше питання відео: чому вони вирішили робити гру в китайському сеттингу з реальним прототипом головного героя, який колись існував? Невже не можна було залишити той самий сеттинг, можливо, якось його переробити, піти в чуть іншому напрямку, но вже своїм власним героєм, якого буде сто раз легше розробити і, можливо, розвивати його історію в подальшому, аніж це все. У матеріалі Тома Гендерсона сказано, що попри всю критику та інформаційний шум, геймери активно оформляють попередні замовлення Assassin's Creed Shadows, хоча їхня кількість і поступається Вальгалі, але Ubisoft вважає, що ближче до релізу ситуація дещо покращиться. Така заява від них явно свідчить про те, що з грою явно не все добре, і що вони вже з останніх сил стараються хоч якось не падати в очах гравців. І приведу вам контрвідповідь на їхню заяву. Ютубер під ніком Endymion розповів про кількість замовлень цієї гри. За їхніми словами, попередні замовлення Assassin's Creed Shadows перед анонсом про перенесення були більш ніж жахливі, що складали всього близько семи відсотків від рівня попередніх замовлень Assassin's Creed Valhalla. Ще одне дуже вбивче твердження, як на мене повідомили джерела, полягає в тому, що в порівнянні з Assassin's Creed Valhalla у Shadows близько семи відсотків кількості попередніх замовлень Valhalla за той же період часу. І ви правильно почули, сім відсотків Вальгали. Швидше за все, це і стало останньою причиною перенесення. У керівництві Ubisoft заявили, що на компанію чекає ще один фінансовий провал рівня Star Wars Outlaws. Можливо, що Ubisoft змогла так легко відмовитись від попереднього замовлення гри, оголосивши, що поверне всі гроші покупцям, саме на тлі того, що попереднього замовлення в будь-якому випадку було небагато. А так само скасувала Season Pass, щоб незабаром спробувати залучити покупців, які знову сумніваються, знову відкривши передзамовлення на гру. Щоправда, їм вряд чи це допоможе, враховуючи те, що перенесення гри швидше за все позитивно позначиться лише на технічному стані гри, але навряд чи зможе виправити фундаментальні претензії гравців до гри. Але є й хороші новини. Тепер всі ігри в день релізу будуть доступні та в Стімі. І остання насуща думка. Який сенс плювати на дев'яносто відсотків геймерів, щоб догодити десяти ел ге бе тешним, які в результаті цю гру навіть не куплять? Я не проти різних персонажів, але коли ви вплутуєте їх в сценарії, робіть це оригінально і дуже органічно. Гра про середньовічну Японію? Я не хочу бачити в ній негрів, білих чи ще когось.
Oh my.
Треба було зробити боротьбу самурайських кланів. Хочете героя негра? Та без проблем. Зробіть Assassin's Creed Африки чи Гаїті, і питань до вас просто не буде. Хочете зробити головного героя жінку? Це взагалі питань нема. Нехай там буде шпигун, яка володіє умовними там луками, ядами, а не тягне на собі вісімнадцятикілограмовий кулемет, як в Battlefield п'ять. І закрийте нарешті ці довбані магазини скінів, лутбоксів і іншу подібну срань, яка просто мішає геймерів, і просто заберіть ці додаткові донати з гри. Зробіть, щоб це все можна було дістати у грі з різних боєприпасів, скринь і тому подібного, за виконання місій, для прикладу. Напишіть нормально сценарій і додаткові прибутки просто до вас просто така полються, і у вас ну просто будуть купа грошей. І на цьому я буду з вами прощатись. Дякую вам, що додивились це відео і, напевно, ви його підтримали, там сподобали його, вподобали. Лайк, підписка, дзвіночок на мій канал. До зустрічі, всім па-па.